Стіві, фокус показати?
Ну чого ти такий діставучий?
Тобі якийсь лист, тримай.
Стіві скаже, чого ти такий діста... Ну все, з мене досить.
Та-да!
Гей, народ, тут спливла одна тема, мушу їхати завтра рано вранці.
Ти їдеш? Тобто не схоже, що мама переїде в Дулут, так?
Я не хочу, щоб ти хвилювалась, доню.
Гей, Стіві, заціни!
Що це таке? Легенда про пана Дрімоту.
Сказано, що пан Дрімота може втілити в життя твій сон. Це чари!
Я бачу твою дупцю, Гудіні.
Скажи, Стіві, а ти про що мрієш? Гей, татку! Тут у пластівцях якась мертва дівчинка. Що сталося?
Ми уві сні.
Пане Дрімото, де ви є?
А я знаю, де він.
Як я скучив за другом, який смердить ковбасою. Я біжу по тебе, Тоні Ковбасоні!
Мій малий Смерделіот.
А я казала, що звідси гнилим тхне.
І я тобі зрадів, Джоанно.
Стіві.
А я що кажу, Джоанно?
Стіві.
Джо, Анна. Ми ж кажемо одне й те саме.
Що сталося?
Це жахмара, хранителька жахіть. Щоб потрапити до пана Дрімота, доведеться прорватися крізь неї.
У, страшно.
Стоматолог озолотиться. Тисячі чортів!
Ні-ні-ні!
Готуйся!
Тікай!
Голий сон.
І що тут страшного?
Та навіть гадки не маю.
Проте ще лишається шанс врятувати нашу сім'ю. Лише треба знайти пана Дрімоту.
Тоні!
Заховайтесь, бо зараз я спрямую її у величезну вогняну кулю. Тож. Е, е, ви бачили якийсь кльовий фільм нещодавно? Е, хто-небудь бачив якийсь кльовий фільм? Тікай!
Хто хороший соси батька?
Дивна дівчинка.